Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Отакі в мене кавунчики. Тут так один радочок. Тут у мене перець. О, подивіться вже. Перчик у мене є. О, такий перчик. Горох вже є. Горох вже їмо. Я його не трогаю. Горох вже є. Вже їмо його давно. Тільки їсти. Посолька спаржева. Ось така. Але то я йду. Зараз тут, подивіться, яка, скільки багато. Це я йду. Цвіти мої. Троянда буде розцвітати. Йду щавель закривати. Ця розцвіла. Я думала, що вона пропаде тут, а подмерзла зимою. А знаєте, не пропала. Винограду скільки в мене. Привіт! Що, мій красавчик? Як діла? Не дуже багато винограду. Ну, є. Такі гроночки. О. Подивіться, на вулиці мене поспів помідор. О. Зараз почнуть стигнути всі. Ось скільки помідорчиків у мене з цього року.
Подивіться, ж голі гнеться, я поподв'язувала їх трохи. Цибулю. Куди побігли? Отут у мене щавель. Зараз я його буду вирізати. І тут у мене помідорчики вже стигнуть. Так, виходьте. Цеплята наші. Киш! Подивіться, о. Киш, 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 киш. О. Бачили? Киш, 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 киш. Виходьте, виходьте, виходьте. Давай, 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 давай. Я їх випускаю на вулицю. Ось там пшемчать. Так, цибулю треба положити. Зараз положу цибулю, щоб вона вже деяка лігла. Я зараз візьму та положу, щоб сам, сама цибулинка наливалася. Взяла граблі. Такі в мене залізні граблі. І так буду отак, о, треба ложити, щоб наливалися цибулини самі. Бо не налються цибулинки. Так його треба все положити. Бачили? Кажуть, треба виложити, щоб була цибуля. Він побуде так ще тиждень. І ми його тоді дуже грубі. М. Бачили? Дуже грубі. Цибуля тут дуже гарна. Може, випорола. Ну, хай лежить так. Цибулю тут вигодувала гарну. Він же деякий сам полягав. Хай лежить. Бачите, деякий сам полягав, а деякий ні. Це тільки отут положимо. А цей чіпати ще не будемо. Це хай росте. Отак. Виложила всі. Хай вони побудуть. А потім її вирвемо. Гарна цибуля така. Ну така.
Отак. Виложила. Буду щавель зрізати, закривати. Нарізала. Зараз буду перебирати сюди корні, все сюди тільки чисте. Перебираємо. Перебрала. Все, щавлік. Мию, ріжу і потім сюди. Водички трошки налила. І отак. Поки він не стане отакий, о, бачите? Отакий, поки не стане. О, поміняю колір і в баночки. Ось тут намила банок. Оцею штукою беру юшку всю зливаю і такий густенький кидаю в баночки. І закатую. От зараз ще трошки поміняє колір. Википне чуть-чуть, і я його виключаю. І так весь. О, бачили, поміняв колір. Зараз я його всього в банки закриваємо. Щавель на зиму. О, скільки закрила. Бачили? Все, отак. Такий густенький. Бачили, що робиться? Закриваю щавель. А воно, о, лється. Опять дощ. Не було б того дня, щоб не було б дощу. Жулік заховався, цеплята теж там всі поховалися. Бачили? О! Де мої цеплята?